Вітаю вас на каналі Силові Шаровари. Тут я буду розповідати про Warhammer сорок тисяч українською мовою. Буду вдячний за вподобайки та коментарі. Тож тицніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Тож починаємо. У вас теж є друг їблан, який замість того, аби купити комп'ютер поновіше, шукає на смітнику найпотужніший процесор двадцятилітньої давності і кріпить саморізами вентилятор, щоб воно все не згоріло? Якщо у вас таке є, таки вітаю, ви знайомі з орком. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити саме про орків, або як їх називають у Вархаммері, зеленошкірі. Тому чисто технічно їх можна назвати зігерами. О боже, скільки сенсу в цьому слові. Факт номер один. Орки старіші за людей. Якщо коротко, історія Всесвіту Warhammer починається задовго до того, як з'явились люди. Спочатку у світі жила раса древніх, некрони і ктани. Некрони хотіли спиздити з городу древні гриби безсмертя, а древні навчились робити гриби, які самі кого хоч відпиздять. Орки – це продукт настільки древньої генної інженерії, що вони старіші за богів хаоса. І про те, звідки вони взялись, може розповісти хіба що Сарех Безмовний цар і Ктан Дракон Пустоти. Орки – це здоровенні, злобні, трьохметрові гібриди грибів, горили і годзили. Вони розмножуються спорами і після смерті буквально засіють все навколо. Жінки їм просто не потрібні. Зате в них є два бога – Гачі і Мучі, е, тобто Горка і Морка. Тому всі орки одразу мужики і люблять гачі. Через розмноження спорами орків нереально витравити з планети. Тому, незважаючи на всі апокаліпсиси і війни, їхня раса захоплює нові і нові території уже шістдесят мільйонів років. Всі ці шістдесят мільйонів років орки, як не дивно, деградують. Поки люди придумали штучний інтелект, орки думали, чи можна гнати горілку з відірваної ноги сусіда. Це не тому, що орки тупі як раса, а тому, що їх створили з уже закладеними генетичними знаннями про те, що їм треба знати для охорони древніх. Тому орки рідко намагаються досягти більше того, що в них було закладено. З одного боку все добре, тому що традиції і цілі не змінюються мільйони років, і єресь Оруса їм не світить. З іншого боку, мільйони років вони живуть в одному й тому ж болоті. Справжні овочі, хоч і гриби.
Факт номер два. Грибна натура – це навіть круто. Коли древні робили орків, вони задизайнили їх повністю автономними. Буквально, якщо є кисень, вода і трохи грибних спор, то зовсім скоро у цьому місці з'явиться колонія зеленошкірих. Спочатку проростає грибниці і справжні гриби. Потім з грибниці починають з'являтися досить відомі тваринки – сквіги. Сквіги схожі на наших свиней, за винятком того, що вони бувають зовсім різних розмірів і, що особливо важливо, різних призначень. Звичайні сквіги – це просто корм. А ще є сквіги, які виростають до розмірів танка і замінюють напівдиким оркам транспорт. Є вибухові сквіги, самохідні бомби, є волохаті сквіги, яких орки чіпляють собі на голову замість перук. Є чотириногі сквіги, є двоногі, є сквіги з рибячими хвостами, є сквіги, яких їдять орки, і є сквіги, які їдять орків. Коротше, орки кайфують на уроках біології, і в будь-якому тесті правильною відповіддю буде «Це сквіг!». Після сквігів, які виступають кормовою базою, з грибниці народжуються гретчини, яких часто називають носатими або недоорками. Буквально, це маленькі і слабкі недомірки, які при цьому розумніші і боязливіші за орків. Гретчинам рідко довіряють зброю, тому що вважають їх недостойними. Але гретчин зазвичай стріляють краще, бо хоча б розуміють, що дулом треба цілитись в бік ворогів. Завдання гретчинів в таборі орків – займатися побутовими справами, які справжньому зеленопикому не до душі. Коли хазяйство готове, грибниця нарешті починає робити орків – великих, голодних, злих і готових чистити одне одному морди просто тому, що це їхній основний інстинкт. Нагадуємо ще раз, що орки наполовину гриби, завдяки цьому у них є кілька дуже цікавих фізіологічних фіч. Перша – орка дуже важко вбити. Якщо у вас вийде, він спочатку вб'є вас, потім вашого напарника, потім вирве ваші зуби, і лише потім до нього дійде, що він вже п'ять хвилин як труп. Друга фіча – орка легко вилікувати. Орочі лікарі, так звані меддоки, легко зважуються навіть на пересадку голови. Вона ж приживеться як щепка до дерева. Третя фіча. Ріст тіла орка біологічно не обмежений нічим, крім його крутості. Якщо орк виграє місцевий конкурс Містер Орклімпія, він виграє і всі наступні, бо з кожним призом ставатиме все більшим, більшим і більшим. Якщо на вас несеться орк розміром сусідній будинок, таки вітаю, вас зараз постукає губернатор Оркостану.
Факт номер три. Орки насолоджуються своєю тупістю. Просто подивіться на витвори орочих геніїв. Як вони взагалі працюють? На диво, в міцних зелених лапах стріляли стріляють, а танки танчать. Втрата важливих деталей, груба збірка за допомогою молотка і ключа на сорок два та навіть відсутність набою чи бензину компенсовуються тим, що орки вірять. Вірять в те, що все добре. Жоден зеленошпикий інженер не зможе пояснити, як він зібрав п'ятилітровий ві шість з каструль твоєї мамки і водостічних труб. Але результат буде диміти і крутити кардан, навіть якщо заливати в нього воду. І не казати про це водію. Завдяки вірі у всієї техніки орків проявляються цікаві ефекти. Наприклад, вони вірять, що чим голосніше стріляло бабахає і чим більше димить, тим вони ефективніше. Зазвичай так і є. Також вони вірять, що червоний колір – це колір швидкості, і це єдиний випадок, коли червоні наклейки на машині можуть справді зробити її швидшою, якщо за рулем орк. Зелені шпигуни фарбують пики не в камуфляж, а в фіолетовий колір, бо вірять, що він непомітний. А тепер питання: якщо фіолетове ороче командос нападе на дітей імператора, то хто кому перший зайде в тил? Факт номер чотири. Орки насправді з Коломиї. Якщо ви колись були в глухому карпатському селі, будь то Закарпаття чи Прикарпаття, ви, напевне, не могли зрозуміти місцевих. Ну от, заходите ви в магазин і чуєте, а оці то крумплі зелені файні з парадичками до бограча файно підуть, ну? Ну, і про що кажуть ці дикуни? З орками те саме. Орки між собою говорять наподобі низького імперського готику, як справжні рагулі. Самі себе вони називають бойзами, людей кличуть юдішками, автомати називають шутами, стрільбу дакою, а колотильно-рубильні інструменти чопами. Найулюбленіше слово орків – це зог. Ви самі можете здогадатись, що воно означає. Зог, бойзи! Вчора зог таку зогову шуту зогнув, що юдішки зог! З одного боку, те, що орки розмовляють низьким готиком, це добре. Розумні юдішки розуміють їхні плани. З іншого боку, юдішки в окопах розуміють, що атакуюча орда орків планує зробити з їхніми зоговими мамками. І від цього стає лише страшніше. Факт номер п'ять. Сім раз постукай, один раз Вок! Вок! Це основа життя орків, їхній бойовий клич, крик радості і назва воєнного походу. А ще слово «вах» означає дуже специфічне психічне поле, яке об'єднує всіх орків, інстинктивно притягує їх одне до одного і підсилює їхню віру. Чим більше орків зібрались разом, тим кожен з них стає сильнішим.
Деякі особливо сприйнятливі до ваак орки, яких називають вірдбоями або чудилами, користуються ним, як інші раси користуються варпом. Вони пропускають його енергію крізь себе і творять різні заклинання, найчастіше плюються зеленим вогнем. Хоча також можуть бити блискавками, перетворювати ворогів на сквігів або випадково підірвати себе і всіх орків навколо. Центром будь-якого ваак є варбос, найбільший, найсильніший орк в радіусі кількох планет. Тут варто привести приклад найвідомішого варбоса – Гаскула Макуруктракі. Коли він був маленьким орчиком, в його голову прилетів болт. Гаскул дожив до того моменту, коли його підібрали лікарі Пейнбої, а далі він потрапив в лапи доктора Гроцніка. Той, як зміг, зібрав його докупи, склав його мізки і закрив череп металевою пластиною. Раптом Гаскул почав чути голоси орочих богів Горка і Морка, які закликали його зібрати всіх зеленопиких на найбільшу битву, найбільший вак в історії і привести всіх орків Всесвіту на Рагнарорк. Гаскул від такого допінгу швидесенько виріс і став втілювати пророцтво в життя, а Гроцнік запатентував свою пластину в черепі під назвою Ваакфай. Факт номер шість. Орки всі на одне лице, але в різних кольорах. Як і школота Космодесант, орки люблять ділитись на клани та групки за інтересами. Взагалі є шість найбільших кланів. Перший – це погані місяці. Вони найбагатіші і найпафосніші, люблять жовтий колір. В їхніх кишенях найбільше жубів, їхні шути видають найбільше даки, а в їхніх греченів найдовші шнобелі. Другий – кроваві сокири. Найрозумніші з орків. Інколи дотягують до рівня депутатів Верховної Ради. Вміють в таку просунуту за орочими мірками тактику, як відступити і напасти з засади. Третій клан – смерточерепи, крадуть все, що погано прикручено. Не цікаві нічим, крім того, що по рівню клептоманії тягаються з кривавими воронами. Четвертий – злі сонця, люблять швидкість. Якщо байк такого орка не може перегнати болт Космодеса, то його посмертно виключать з клану. Фарбують все в червоний, бо вірять, що червоний – це символ швидкості. Енцо Феррарі в могилі каже «Во!». П'ятий клан – Змієкуси. Кусають змій, змії кусають їх, завдяки чому мають настільки великий імунітет до отрут, що можуть двічі на тиждень вечеряти шаурмою із Стрийського вокзалу і не брати лікарняний. Не визнають ніякого технічного прогресу, крім примотування каменів до палиць. Шостий клан – Гофи. Їх найбільше і по факту вони найкрутіші. Поки погані місяці ставлять на результати перегонів злих сонць, гофи воюють і розширюють імперію орків. Гофи люблять чорний колір, стрільбу і рубилово, але не люблять всі інші клани, тому що вважають їх під орками.
Загалом оркам живеться весело, бо кожен клан намагається доказати свою виняткову користь для орочої раси, поки не з'являється достатньо великий варбос, щоб об'єднати всіх єдиною метою, типу фарбування галактики в зелений колір. Щасти вам зірками, мозговиті хлопці! Факт номер сім. Орки – дикі капіталісти. Не всі орки воюють. Пейнбої лікують, мекбої майструють, селюки вирощують сквігів і варять пиво, а орки клану Жовтого Сонця активно торгують навіть з людьми. Чим же їм платять інші орки? Власними або чужими зубами, які вони лагідно називають жуби. За жуби можна купити все. А якщо жубів нема, можна дати сусіду в пику і забрати те, що випало. Жуби губляться і псуються, що рятує орків від інфляції і стимулює їх підтримувати економіку. Деякі орки, типу тих же жовтих сонць, навчились вирощувати так званих м'ясоїдних сквігів з жубами, як у орків. Найвеселіше доводиться пацієнтам пейнбою. Поки орк не відійшов від анестезії методом молотка по голові, пейнбой видирає йому зайві жуби як оплату за свої послуги. Саме тому орк, який ще вчора безстрашно гриз проводку імперського дредноута, буде боятись зайти до пейнбоя без серйозної діри в пузі. Він уже вдосталь надивився на абияк зашитих і безжубих після цього дружбанів. Факт номер вісім. В орків є боги і релігійні диспути. У світі Вархаммеру сильні емоції мільйонів істот можуть створювати цілком реальні потойбічні сутності. Так люди, самі того не знаючи, створили богів хаосу, а орки – власних двох богів – Горку і Морку. Тупенькі імперські еклезіархи, які досліджували релігію орків, вважають, що обидва божка бридкі і зовсім одне від одного не відрізняються. Однак орочі богослови з ними не згідні. Горк сильний, але хитрий. Морк хитрий, але сильний. Хоча, може й навпаки. От в цьому питанні орковідники ніяк не можуть досягти консенсусу і влаштовують релігійні диспути з вибитими жубами і спаленими планетами. Завдяки сильній вірі орків, їхні боги настільки сильні, що могли перемогти богів хаосу і принести мир цьому світу. Однак вони майже весь час зайняті тим же, що й їх паства – б'ють одне одному пики. І все ж з них є користь. Горк і Морк захищають душі орків від хаосу, тож демони їм не страшні. Але орки не були б орками, якби вміли користуватись стратегічними перевагами. Насправді хаоситам навіть не треба воювати. Орки самі переб'ють одне одного, щоб вияснити, кому ж дістанеться трофейна пілосокира он того чудака в рогатому шоломі.
Хоча на все є винятки. Бос Таска Демонкілла зібрав невеликий вакх і полетів прямо в око жаху, щоб постукати з демонюгами і привезти додому трофейні жуби Кхорна. Мрії здійснились, але наполовину. Всіх орків вбили, але Кхорну настільки сподобалась бійка, що він став щодня їх воскрешати і засипати демонюгами заради гарного шоу. Сподіваємось, що коментатор КУЙ ТБ у світі Вархаммеру сидить біля Кхорна і коментує махач. Кислий борщ мені в стаканчик! Євпатій коловок! Замість того, щоб будувати церкви, орки будують в честь своїх богів гігантських роботів, в честь Горка і Морка, які ногами давлять все, що не зелене і не кричить «Вах!». Релігія, вона така. Факт номер дев'ять. Орки їздять на халках. Кожен орк, коли дивиться в небо, думає, що десь на далекій планеті сидить людина, яку давно не стукали по голові. У орка сверблять його зелені руки, і він від радості починає підстрибувати. Коли таких орків збирається багато, мекбої розуміють, що пора в путь. Зі всякого сміття вони збирають маленькі шатли, покидають планету і шукають купу сміття побільше. Це може бути астероїд, в якому орки продовбують дірку, причепляють двигуни і будуть косплеїти школоту в Майнкрафті, поки не зваляться на якусь планету. Або ж їм пощастить і вони знайдуть покинутий космічний корабель. Ніхто не кидає космічні кораблі просто так. Зазвичай там вже є або колонія тираніїд, або демонюги, або темні ельдари. Да-да, саме ті в латексі. Для орків це подвійне свято, бо вони отримують і корабель, і ще більше пастука. І їм не скучно летіти. Захоплені орками кораблі називають Space Hulk, а якщо по-нашому – космічними махінами. Халк – це подарунок для всіх орків, тому що в такому кораблі гарантовано є варп-двигун. Мекбої його ремонтують і летять куди горка з моркою пошлють. Інколи долітають цікаві місця типу планета Армагеддон, а інколи ще цікавіші місця. Факт номер десять. Орки – єдині ксеноси, які ледь не захопили Терру. В тридцять другому тисячолітті, коли імпі вже був прикований до трону, а люди думали про те, як захиститись від хаоситів, на орбіті Терри раптом з'явилось ще два спутника розміром з місяць. Як виявилось, це були реальні камінюки, які орки раніше переробили під космічні кораблі. А командував цими орками Великий Звір, або просто Звір. Це найбільший, найрозумніший, найзеленіший з усіх варбосів за всю історію орків. Найбільший, бо був висотою з п'ятиповерховий будинок, і люди спочатку сприйняли його за гігантську статую. Найрозумніший, бо замість криків «Вок!»
Він відправив на Терру зеленошкірих послів. Послів, які на високому готику в стилі дисів Емінема запропонували людям здатись, варити грибне пиво і прибирати лайно за сквігами. Чорношкірий вулкан не знайшов кращої відповіді, ніж зробити drive-by і розстріляти главаря делегації. Однак, коли він заїхав на район до орків, виявилося, що звір не один такий. Крім нього було ще п'ятеро гігантських орків, готові зайняти його місце. В результаті почалась війна звіра. Орки ловили гравітаційними пушками астероїди і кидали їх прямо на Терру разом з десантом. Знадобилось десятки тисяч космодесантників, мільйони гвардійців, всі наявні сестри тишини і три словника орочої мови, щоб зупинити атаку і не дати оркам з'їсти імпі. Спочатку вулкан з чорношкірими пацанами зайшли в хату звіра. Вулкан вірвався через вікно і засунув його голову прямо в мікрохвилівку. Однак виявилось, що таких звірів було ще п'ять штук, тож на них довелось влаштувати справжнє полювання. Останнього убили за допомогою ритуалу зворотнього Ваакх. Коротше, зачитали йому імперські церковні псалми замість оркославного репчику. Його голова вибухнула, орки втекли, імперіум врятували, а реп заборонили. Ех, от би й у нас так. Ось і все. Пишіть в коментарях, про що ще ви хотіли дізнатись зі світу молота та війни. Ставте свої зогові вподобайки, постукайте зоговий дзвінок і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. І пам'ятайте, шаровари теж бувають силовими.